Всім привіт! Сьогодні 8 липня. На вулиці трішки пасмурно, не так як вчора. Але погодка для того, щоб погуляти, дуже хороша. Тому ми зараз знаходимося на ось такій прекрасній алеї з чудовим видом і будемо йти в район Росвигово. Тут є ось такий майданчик, там, де всі дітки гуляють, катаються на велосипедах. Дуже чудове місце. Там трактори щось роблять. А як часто ви виходите просто погуляти, походити, погуляти, подивитися ці прекрасні краєвиди? Як я знаю, то в цій річці купатися не можна, тому що вона гірська і тут дуже сильна течія. Але, як я бачу, там є люди, які купаються. Скажіть, будь ласка, це безпечно чи ні? Навіть дітки маленькі купаються. Тут є ось така чудова вуличка, по якій ми зараз будемо йти. І ось ми вже опинилися на мосту. До речі, води стало набагато менше, ніж місяць назад. Ось така краса. Але цей вид набагато красивіший. А попереду нас ось така гора. Вона вважається найвищою горою в Мукачево. Я на ній ще жодного разу не була. Ось я прийшла на другий край набережної. Не знаю чому, але тут рідко хтось гуляє. Хоча тут також красиво. Подивіться, які тут квіточки ростуть. Коли було цвітіння сакур, тут отак вся алея була в сакурах. Дуже гарно. Дивіться, які гарні. Зараз алея також не менш красива, тому що цвітуть ось такі гарні квіточки.
А ось тут вважається елітна вулиця, тому що вона захована за ось такими кущиками, їх ці будиночки взагалі непомітно. Дуже гарно, знаєте, так тихо, малолюдно. Ось там ми бачимо трактор щось робить. Скажіть, гарно. До речі, така церква незвична. Хто знає, яка це церква? Таке небо сьогодні гарне. Так, в нас тут знаменитий сирний магазинчик. Ось. Там якесь будівництво йде. Це в нас Мукачівський державний університет. Бачите, який великий, красивий. Дивіться, так здається, що гора знаходиться <laughs> так близько, наче рукою подати. Хоча насправді вона дуже-дуже далеко. Собачки гуляють. Це квітковий магазинчик. Тут продається дуже багато різних квіточок, кущиків, дерев. Ось такі гарні. Тут ми нарешті дійшли до ось такої прекрасної церкви. Вона дуже велика і дуже гарна.
Краса. Що тут скажеш? Ви подивіться, який тут гарний дворик. І ви подивіться, який гарний тут вид. Я надіюсь, тут відкрито. О, мені повезло. І ми виходимо. Ви подивіться, куди. Ще красивіше місце. В таку спеку тільки хочеться посидіти біля такого фонтану. Зараз спробуємо, яка тут водичка. Водичка хороша. Знаєте, так сидиш, так спекотно, і вітер отак роздуває оці крапельки водички, і вони, оці крапельки водички на мене, і так приємно сидіти. Така прям свіжість відчувається. Ну що, а ми будемо йти далі. Дивитися, що тут ще є такого цікавенького. Поки машинок немає, можна перебігти. Я зайшла, сама не знаю куди. Побачила, що тут короткий шлях, тому зараз подивимося, де я вийду. Так, в якісь двори я вийшла, я так зрозуміла.
Сама не знаю, де це. Я так розумію, я зайшла в якийсь райончик приватних будинків вже. Але я зараз вийду і все буде нормально. Ось я вам зараз покажу, де я вийшла. Біля Алми. Біля магазинчику Алми. Ось ці коники скрізь. По всьому місту. Я тут гуляла, гуляла і прийшла до ось цієї прекрасної гори. Давайте підійдемо поближче. Але я думаю, тут скрізь дуже гарні види. Це вважається найвища гора Мукачева. Вона прям біля мене. Люди на машинах їздять, дивляться. Я стою посеред дороги і <laughs> просто милуюся. А тепер квест, як мені потрапити на ту сторону. Тут дорогу я перейшла. Супер. А далі? Як? О, я бачу якусь стежечку. Дай Бог, щоб це вона і була. Угу. Ну, видно, що для людей зроблено. Капець. А нормальної дороги немає? Ну, може, є. Просто, о Боже. Таке відчуття, наче тут хтось живе. Аж страшно. Та, тут хтось живе. Ось палатка, бачите. Бачите, там хтось живе. Боже, куди я зайшла? Мені аж страшно. Ай. Я зараз буду сміятися просто. А знаєте чому? Тому що я все одно не можу потрапити на ту сторону. Тут якусь фігню вирили просто-напросто. Це піпець. І я не пройду, бо там нема пішохідного. Це жесть. Ну десь же ж нормальна дорога повинна бути.
Цікаво, я тут вб'юсь чи ні? Ні, я тут можу вбитися, я не піду. Це ми зараз направляємось до епіцентру. Тут я бачу, люди навіть живуть під дорогою. Я прийшла до епіцентру. Дуже гарно. Та ось такі біленькі. Бачите, ось так гуляла, гуляла і прийшла до Аквасіті. Непогано. Ось тут така красива територія. От скільки б я не кружлялась біля цієї гори, я не можу знайти все одно до неї підхід. Все закрито різними заборчиками. Ніяк. Тут ось є такі класні магазинчики, дивіться. Магазин квітів. Дуже гарний такий. Бачите? Ой, ви подивіться, яке тут класне містечко. Прямо біля самих поверхівок. На першому поверсі. Дуже гарно. Подивіться, що я тут знайшла. Біля церкви зібрали всіх діток. Я не знаю, що тут відбувається. Можливо, ви знаєте. Бачите, скільки тут діток.
Починаємо ще раз. Ідемо зараз 4 кроки вперед і 4.
Може, якийсь табір.